Доброго дня всім, гарного настрою. Я збираюся в рейс. Відстояла сорок п'ять годин паузу, зараз збираюся в рейс до Іспанії, в райони Барселони. Скільки кілометрів їхати, я не знаю. Зараз включу навігатор, заб'ю адрес. Я вже на Google Maps перевіряла адресу, і навіть колега мені тут з роботи дав паркінг двісті метрів до двісті метрів до моря. Тож побачимо, як там. Так, почну забивати адресу. Ехать к... О, що ти кричать начав? Є адрес, полезний адрес, широта, долгота. Я вибираю одразу координати в Іспанії, тому що адреси там так собі, а от координати... Так, як мені... Я їх зараз на телефоні, у мене ці координати. Добре, поки буду вбивати, ви... виключу. Так, вбила перше значення, далі роблю пробіл. І в мене там іде, наприклад, мінус ставлю, якщо мінус два крапка сімдесят два і так далі. І далі воно вибиває, вибиває ту адресу, там, ну, як до кінця вже введу цифри, то воно вибиває адресу. Добре, зараз я вб'ю справжню адресу, щоб тут не висвічувати її. Єхать, давай. Розраховуй мені маршрутик. Хм. Це зараз потриває довго. Блін, тінь падає. Тільки сімнадцять відсотків, двадцять відсотків. двадцять. О, бачите. Парк стоїть всі вихідні до вівторка. А я їду до вівторка, мені повезло. Це, знаєте, навіть краще їхати, ніж, ніж стояти тут на жарі. Нема де особливо зараз все закрито, поїхати. Так, сто відсотків, так.
Обійти, обдивитись, щоб в колесах ніяких гвоздей не було. Все скло випало. Все нормально, машина чиста. Шість. Все святкове. <laughs> Нам фірма тут виставляла цілу, цілу, коротше, цілу, багато дуже яєць цих святи-, святкових для всіх водіїв. До речі, люблю дивитись цей телевізор. Як починалася наша фірма з коней, з таких автомобілів. М, тисяча дев'ятсот восьмий рік. А зараз дві тисячі дев'ятнадцятий. Скільки це років? <laughs> Зараз як красиво, нічна фотографія з дрона зроблена. Добре. Я пішла за цемерками, буду зараз все заповнювати, записувати і виїжджати. Ці всі цемерочки, цемерочки. Добре. Вихідний день. Все вистроєно рівненько. Голландці відпочивають. А я їду в далеку трасу. тисяча чотириста п'ятдесят сім кілометрів. Огонь. Ну все, вперед. тисяча чотириста кілометрів. Собі їхати спокійно до вівторочка. З паузами, не перетруждаючись.
З прекрасної Голландії в прекрасну Іспанію. Тут треба всіх велосипедистів пропустити, а тоді їхати.